Як зрозуміти, що ви попали в свій період трансформації, ваш особистий період трансформації? Зараз багато хто із глядачів, які вже розвиваються, розвиваються давно, скажуть мені, що трансформація йде завжди і це завжди безперервний процес. І я вам дам підтвердження, що це саме так, але відрізнить період глибокої, сильної трансформації від поступового процесу вашого розвитку можна, і є декілька факторів, по яким ви це впізнаєте. Саме перше, це ви відчуєте, і це ні з чим не переплутаєш, що ви ніби опинилися в такій ізольованій капсулі, і цьому буде підтвердження в вашому житті, ви попадете в якийсь такий простір, де ви будете відчувати, що ви ніби ізольовані, і у вас немає іншого виходу, тільки як подумати над певними процесами в вашому житті, і або розвиватись, робити якісь кроки для розвитку, або робити якісь висновки в вашому житті. Тобто ви тут чітко розумієте, що ви в такому просторі знаходитесь, де у вас нема іншого виходу, тільки як задуматись над своїм життям. Особисто моє відчуття тоді було, ніби я в вузькому коридорі. Чому в вузькому? Тому що от прям ішло відчуття, що в мене зараз єдиний шлях пройти ось цей коридор і вийти до чогось кращого, це довчить те, що я повинна була довчити, і трансформувати себе, і зробити свої висновки. У кожного це буде своє відчуття, але ось це відчуття ніби ізольованості від іншого світу, воно є таким визначальним. Також що хочу додати. Як ви будете проходити цю трансформацію особисту, наскільки події будуть для вас травмуючими, залежить від того, як ви дійшли до цієї точки і що ви робили до того в своєму житті. Що я маю на увазі? Якщо ви активно допомагали своїм близьким або і неблизьким людям, якщо ви робили щось хороше і у вас багато таких хороших справ, то вони вас ніби підтримають, ось ці ваші добрі, хороші вчинки, вони вас підтримають на тому шляху, в цьому переході, в цій трансформації. І вона для вас буде, знаєте, це буде все одно е, доволі дискомфортно, і там потрібно прикласти багато зусиль для того, щоб пройти це і пройти на досить хорошому, високому рівні. Але все одно ви будете відчувати себе захищеним. Зовсім інша справа, коли до цього у вас були неприглядні вчинки і, скажімо, хороших, добрих справ зібралося мало, а навпаки зібралось більше поганих. І тоді ось ця трансформація буде проходити досить жорстко, і все вже залежить від людини і від того, який її шлях був до цієї точки.
Мені дуже подобається порівняння, це, можна сказати так, коли ми сідаємо в літак, якщо ми вже в нього сіли, вже ми просто так з нього не вийдемо. Але як ми будемо переносити ось цей політ, вже залежить від нас. І ось тут е, аналогія йде така, що з цього ми вже не вийдемо просто так з цієї трансформації, але все залежить від нас, що ми робили до того і як ми будемо це проходити, які ми будемо робити дії, які ми будемо робити висновки, як ми будемо в цей період працювати над собою. Я постійно проводжу консультації та сеанси і хочу сказати, що дуже багато українців, саме українців, проснулось і проходять дуже глибокі трансформації саме через цю війну, яка у нас іде. Якщо хтось впізнав себе, напишіть, як у вас проходить цей період, як ви відчуваєте це, чи це коридор, чи це якась капсула, чи це якась кімната. І ці відчуття точно не переплутаєш ні з чим. Тим, хто проходить зараз, саме зараз, період нелегкий трансформації, я бажаю вам пройти його достойно і вийти після нього уже іншою людиною на більш високий усвідомлений рівень.